Міжнародний день волонтера. Це люди, які працюють зранку до ночі і роблять це безкоштовно і безкорисливо. Інформаційна війна, заборона російських фільмів та перехід на цифрове мовлення. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення засідала в Чернівцях. Три випадки отруєння чадним газом сталися в Чернівцях за перші дні грудня. Один чоловік помер. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Досі без тепла. Учні та вихованці навчального комплексу в селі Грозинці на Хотинщині другий місяць поспіль замерзають в класах. Через поломку в електромережі школа залишилася без тепла і з під'єднанням газового обладнання виникли проблеми. Деталі в сюжеті.
Обіцяного тепла досі чекають вихованці Грозинецького навчально-виховного комплексу. 2 місяці тому там згоріло електрообладнання. Відтак почали завершувати роботи в новій газовій котельні. Утім, школярі досі мерзнуть.
11 класів комплектів і групка дошкілля працюють по 40 хвилин уроки у нас проходять, 5 хвилин перерви. Температура в класних приміщеннях 10, 9, 11 градусів по Цельсію.
Доводити до ладу газову котельню школи взялись в ПАТ «Chernivtsi». Тут кажуть, мережа не змогла запрацювати, бо не вистачило обладнання.
Підрядником по цьому об'єкту була комерційна структура, яка не виконала свої зобов'язання, починаючи від проектної документації, закінчуючи і виконавчою документацією. А коли прийшли морози, згадали такі, що потрібно завершити цей об'єкт.
Лічильник, якого бракує шкільній газовій котельні, вже замовили. І газовики, і керівник школи сподіваються, в навчальному комплексі врешті потепліє до кінця наступного тижня. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Три випадки отруєння чадним газом сталися в Чернівцях за перші дні грудня. Один чоловік помер. В територіальному управлінні Держгірпромнагляду у Чернівецькій області створили комісії технічних розслідувань цих нещасних випадків. Фахівці управління Держгірпромнагляду зазначають, найчастіше нещасні випадки при використанні газу в побуті трапляються через порушення споживачами елементарних правил безпеки, самовільний монтаж газового обладнання та нещільність димових та вентиляційних каналів у будинках. Так, на вулиці Винниченко, приватному будинку, через відсутність тяги у димоході постраждала шестирічна дівчинка. Її доставили до медичного закладу, де лікарі оперативно надали медичну допомогу. Врятували медики від отруєння також цілу сім'ю – чоловіка, дружину та сина 2004 року народження. А от на вулиці Богдана Хмельницького від отруєння чадним газом помер чоловік 1942 року народження. Загалом у 2014 році при використанні газу у побуті вже постраждали 11 буковинців, п'ятеро загинуло. Ще один нещасний випадок стався в селі Мигово Вижницького району. Через паління в ліжку загинув чоловік. Про загоряння будинку повідомили сусіди тоді, коли вогонь охопив уже весь будинок.
Бійці Державної служби надзвичайних ситуацій, використовуючи апарати захисту органів дихання, відразу зайшли всередину будинку, проте через запізніле повідомлення про пожежу допомогти чоловікові вже не змогли. Полум'я знищило речі домашнього вжитку, пошкодило стіни, двері, вікна та підлогу. За попередньою причиною пожежа сталася внаслідок необережного поводження з вогнем під час куріння домовласником. Заборона російських фільмів, нешвидкий перехід на цифрове мовлення, національна ФМ-мережа та хто повинен займатися контрпропагандою в інформаційній війні з Росією. Ці питання члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення обговорили у Чернівцях із представниками телекомпаній.
Події на Сході є наслідком передусім інформаційної війни Росії проти України, вважає голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Він переконаний, дати відсіч може Міністерство інформаційної політики.
Мова йде не про міністерство, знаєте, там, цензури, бо давайте поживемо і побачимо, як воно буде. Мова йде про те, що треба створювати і іномовлення, і систему комунікацій, і систему контрпропаганди. На сьогодні цим ніхто не займався.
Представники Нацради кажуть, заборонятимуть канали, які ведуть антиукраїнську пропаганду. За їхнім поданням в Україні вже зняли з показу 69 кінофільмів з Михайлом Пореченковим та 18 кінострічок про російських силовиків. Деякі топ-менеджери провідних каналів до таких кроків, кажуть представники Нацради, не готові.
Казав, наприклад, представник каналу, який в грудні минулого року на 9,5 мільйонів доларів закупив цей контент. Він не знав, що буде, звичайно, так відбуватися з Росією, і накупив, і, звичайно, втрачати гроші. Знаєте, ну, наша відповідь дуже проста. Краще втратити гроші, ніж втратити країну.
Наступного року Україна має перейти з аналогового на цифрове мовлення. Це відбуватиметься, якщо є покриття цифрового сигналу та відповідні приймачі в оселях. Однак жодна з умов ще повністю в країні не виконана.
Доки не буде створені передумови для цього переходу, скоріше за все, ми не зможемо його здійснити. Поки що ті точки, які я назвав, 31 грудня 2015 року, це крайня, яка передбачається нинішніми нормативними документами. Ми плануємо зміни поки що на 31 грудня 2016 року перенести це повне відключення.
Також у державі готуються запроваджувати суспільне мовлення, для якого, зокрема, планують створити й першу українську національну ФМ-мережу.
Яка має стати суспільним мовником. Моя от позиція, щоб у Чернівцях була FM-частота для суспільного мовника, на якому приблизно такий самий підхід, як і на телевізійному. Ми бачимо сьогодні концепцію. Це має мовити, скажімо так, національний мовник, ну, на сьогоднішній день це, наприклад, ОР1 і врізки державних. Коли це перейде на суспільне, так само національний канал з можливістю місцевої врізки там, від 4 до 6 годин, зараз йде дискусія.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вони працюють зранку до ночі і роблять це не заради грошей і не за слова вдячності. Українські захисники вважають їх своїми ангелами-охоронцями і тішаться, що в них є міцний тил. 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Ольга Андрійська далі.
Вона щоразу зустрічає українських захисників, коли вони приїжджають зі сходу зі сльозами радості і намагається замаскувати біль і страх, коли вони повертаються в зону АТО. Її пропозицію зібрати кошти на тепловізор підтримали і учні, і освітяни. І завдяки цьому українські солдати отримали ще один дороговартісний прилад. Медикаменти, сухофрукти, сухий борщ, засоби гігієни, маскувальні сітки. Завдяки різноманітним акціям, організованим цією тендітною жінкою, все це отримали атовці.
Якщо хтось сприймає волонтерство як тільки простий такий процес акумулювання грошей, за які потім треба буде купити товари чи ті речі, які необхідні воїнам, то це далеко не так. Волонтер – це той, хто в першу чергу відчуває в душі і має оцей стан в душі допомогти комусь. Волонтер – це той, хто приніс теплі речі, той, хто написав, як до прикладу, дітки листа, і відправили цього листа оберега хлопцям на фронт.
Окрім речей та їжі, отець Іван Гопко разом з іншими священниками дарує українським солдатам те, що вкрай необхідне на війні – віру.
Далі від Іловайська 30 кілометрів 60 від Донецька було. Хлопці кажуть, все, так, спокійно, батюшка, давайте починаємо.
3 місяці він пробув в зоні АТО і вважає найперше, що підтримувало його та наших захисників – молитва.
В 51-й бригаді, коли почався обстріл, ми забігли в бліндаж, а хлопці кажуть, все, так, спокійно, батюшка, давайте починаємо молитися. Слухайте, вони в цей час жили молитвою, знаєте. Всі разом ми жили молитвою, бо всі молилися.
Ось так, немов рідного, вона зустрічає кожного атовця з посмішкою і щирими словами.
Слава Україні!
Героям слава! Одеситка, нині мешканка Буковини Тетяна Тучак вже збилася з ліку, скільки разів найгарячіші точки їй доводилось відвозити благодійну допомогу.
А хлопець, чоловіки, які курили, у нас, напевно, тільки должен бути усіх нас, буковинців і всієї нашої України. Приїжджали разом з військами нашими в Красний Ліс.
Красний Лиман, Щастя, Попасна, Дебальцеве, Побєда. Словом, їй довелося вивчити майже всі маршрути Луганської та Донецької областей.
Я даже, напевно, перший повно.
Вже завтра вона знову рушить на схід.
Бояться їхати, то нема страху. Ну, я після Майдану, останніх подій, які були розстріл на Майдані, то, що я бачила, що я там була, і ми виносили, і я тої річки крові, скільки не бачила, страху нема. Нема, страх, напевно, тільки должен бути у усіх нас, буковинців і всієї нашої України перед Господом Богом. Ну, не перед ворогом і точно не перед москалями, тому що вони нас не заслуговують, ми сильніші від них.
Найбільше розчулюють і викликають посмішку юні волонтери. Вони лікують від психологічних травм атовців своєю безпосередністю.
Ми віримо, що Україна переможе, і ти нам в цьому допоможеш. На тебе маю всю надію. Ти знаєш, що я в це щиро вірю. Ти, головне, вернись живим. Вернись та знай, що я та мій маленький братик ніколи ми не втомимось чекати.
А вироби, зроблені дитячими руками, вірять воїни, рятують їм життя.
Да. Куколка маленька, і я ту куколку постійно тримав майже біля серця. Це талісман під час бою був.
Від великого до малого люди різного віку, а також різних релігійних переконань об'єдналися заради спільної мети. Наперекір всьому вони вірять в перемогу України. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Бути патріотом – це не малювати на паркані жовто-блакитний прапор, це не мати в паспорті відмітку «Українець», це знати та поважати традиції своєї країни, це із задоволенням співати народну пісню, знати мову та любити свій край по-справжньому, без пафосу. Як навчити цьому, знають вчителі 4-ї Чернівецької школи, які вдало виховують патріотів, незважаючи на те, що в них навчаються діти 13 національностей. Своїми знаннями педагоги поділилися зі своїми колегами на семінарі українознавства. Русал азербайджанець. Він знає свою мову, поважає традиції, але, каже, є патріотом України. Бо тут народився, тут навчається, тут для нього вже все рідне та близьке.
Коли на канікулах я їду в Азербайджан, то сумую за школою, однокласниками. Моя родина почувається тут комфортно, і все вже давно стало для мене рідним, дорогим.
Нині Русал у вишиванці, як і всі інші діти 4-ї Чернівецької школи, в якій навчаються представники 13 національностей. Учні кажуть, комфортно почувають себе в українському одязі, добре знаються на народних традиціях і з задоволенням вивчають культуру України і завдячують цьому всьому вчителям української мови.
Можливо, багато із цих дітей колись повернуться до себе додому, але у їхньому серці назавжди залишиться Україна, Chernivtsi і четверта школа.
Педагогам насправді не просто працювати з учнями, які рідною мовою вважають не українську, їхні родини мають інші традиції, але кажуть, горді за своїх вихованців, бо вони, незважаючи ні на що, є справжніми патріотами України. А от секрет, як виховати патріота, дуже простий.
Щоб виховувати патріотизм, треба бути самому патріотом. Це перш за все. І тільки тоді, коли ти сам патріот, ти можеш передати все те, що ти бажаєш своїм учням.
Своїми знаннями та вміннями, як зараз працювати на уроках українознавства, в час, коли події в Україні наповнили цей предмет іншим, глибшим змістом, вчителі поділилися зі своїми колегами-педагогами.
Спільними зусиллями правильно виховати майбутнього громадянина, патріота України з великої букви, який по-новому будуватиме нашу державу.
Для цього педагоги радять дозволити дітям думати та аналізувати, навіть у такій складній ситуації, яку ми маємо зараз в Україні, давати їм можливість брати участь у благодійних акціях і намагатися допомогти їм зрозуміти, що значить жити вільно і яких жертв це може вартувати.
Душа у вічність відійшла. Ти так хотів добра й свободи, за це віддав своє життя.
Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!